Привіт, привіт, малеча! Як ваші справи? Маю надію, що все у вас добре. Сьогодні ми будемо з вами читати нову казочку. Уявіть, як кіт чоботи купував. Цікаво? Отже, сідайте зручніше, і ми розпочинаємо. У невеличкій хатинці край села мешкало котяче подружжя. Якось пухнастий господар схаменувся. Мрр, зима вже на порозі, а про чоботи ми й не подбали. То піди до міста, мрр, допоки не випав сніг, мрр, запропонувала дружина, та купи, мрр, взуття. Уранці, щойно зійшло сонечко, смугастий вирушив у дорогу. Уже здолав чималий шлях, коли зустрів молодого лиса. Куди це ви, пане Коцький, прямуєте? Поцікавився рудий. Мрр, у місто, зізнався кіт. Хочу собі та дружині чоботи купити, бо вже й зима настала, а ходити босоніж дуже холодно. А навіщо далеко йти? Тут неподалік є чудовий чоботар на ім'я Вовк. Він такий умілий майстер, що будь-яке взуття пошиє. Дякую за пораду, пане лисе, вдоволено промуркотів пухнастий. Завітаймо до нього. І рудий повів нерозважливого кота плутаними стежинами. Варто зауважити, що смугастик ніколи в лісі не бував, тому й не знав, якими небезпечними бувають звірі. Щойно мандрівники опинилися в самій хащі, як лис пригрозив.
Давай гроші, а не то смерть!
Згляньтеся, заблагав кіт. Придбаю вам найкращі чоботи, лише відпустіть. І так просив, що рудохвостий урешті-решт погодився. Тільки по взуття підем разом, а то ще втечеш. Коли мандрівники дісталися міста, лис попід огорожами й будинками прокрадався, а кіт спокійно крокував вулицями. Біля крамниці пухнастий запропонував: «Ходімо, виберете взуття».
Та що нам удвох там робити? Краще на дворі зачекаю, відмовився Рудий, поглядаючи на всі боки. Тільки ж не барися. Кіт увійшов до крамниці, а лис вирішив сховатися. Озирнувшись, він побачив собачу будку. Оце так хатинка, зрадів Рудий, немов для мене збудована. А що там усередині? Та не встиг і на поріг ступити, як почув погрозливе гарчання. Тієї ж миті з будки вискочив пес і накинувся на непрошеного гостя. Невдаха ледве вирвався з гострих собачих зубів і, забувши про кота та чоботи, дременув так, що аж курява стояла. А пухнастий придбав у крамниці взуття та вирушив додому. Тільки цього разу він розважливіше обирав супутників. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Маю надію, дітки, що ви зрозуміли, що потрібно бути дуже обережними з новими знайомими і не довіряти їм повністю. Мирного вам неба і спокійного сну. До зустрічі!